З ситуації на кордоні. Андрій Демченко на зв'язку, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Добрий ранок, Вадиме.
Пане Андрію, для початку традиційне фактично питання. Яка ситуація на кордоні з Білоруссю? Тому що з Росією зрозуміло.
Ну, на щастя, ситуація змін суттєвих не зазнала за останній період і якихось нестандартних ситуацій або ж ситуацій, коли б відбувалася дестабілізація, яка могла йти з того боку, також, на щастя, не фіксується. Всі складові сили оборони нашої, нашої країни, і прикордонники, і Збройні сили, Національна гвардія, які також посилюють цей напрямок, повністю контролюють всю протяжність кордону з Білоруссю, нагадаю, це понад тисячу кілометрів. Від Волині до Чернігівщини наші дії направлені на те, щоб продовжувати укріплювати і лінію кордону, і прикордоння, ну і, власне, бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій, допоки Білорусь залишатиметься під впливом країни-агресорки, країни-терористки, яка розв'язала проти нас війну. Ну і ми розуміємо, що Білорусь постійно підігрує Росії і в інформаційному полі, ну і, власне, іншими діями, знову ж таки, що становить загрозу нашій країні.
Пане Андрію, стосовно перетину кордону чоловіками, ми, на жаль, регулярно отримуємо повідомлення про те, що Держприкордонслужба ловить цілі бусики з такими спробами нелегального перетину кордону. Ну, але є ж частина і категорія громадян, чоловіків, я маю на увазі призовного віку, які мають право на перетин кордону, але їх на кордоні завертають через якісь законні причини. Можете сказати, наскільки часто е, зупиняють таку спробу легального перетину кордону і з яких причин найчастіше?
Ну, власне, спроби чоловік, чоловіків виїхати за кордон, вони мають право на, на життя, адже є правила перетину кордону, і ті, хто підпадають під умови пропуску, мають необхідні документи, звісно, що вони оформлюються на виїзд за межі України. Але щодня наші інспектори в пунктах пропуску виносять відмову десь в середньому сто тридцять — сто п'ятдесят осіб, власне, громадяни України отримують відмову на виїзд з України, не мають, оскільки вони не мали підстав на перетин кордону. Зокрема, і близько двадцяти осіб з цієї кількості отримують відмову через відсутність військово-облікових документів. Ми і раніше вже зазначали, що це додаткова умова для перетину кордону, наявність військово-облікового документу чи в паперовому вигляді, чи в електронній формі, на додачу до тих умов, які прописані правилами перетину кордону. Через те, що особи або ж не можуть підтвердити мету своєї поїздки, що передбачено також правилами перетину кордону, або ж не маючи необхідні документи, що дають право на перетин кордону, особи і отримують відмову на виїзд за межі України. Тому я вкотре раджу кожному ознайомитися з правилами перетину кордону. Це постанова уряду номер п'ятдесят сім, на додачу мати обов'язково військово-обліковий документ, і тоді ніяких питань до перетину кордону, звісно, не виникатиме.
Ну, а якщо цей резерв плюс, про який ви кажете, як електронна форма військово-облікових документів, якщо прямо на кордоні е, чоловік завантажить його, зареєструється і швидко пройде цю реєстрацію, прикордонники можуть тоді пропустити за наявності всіх інших дозвільних документів?
Звісно, бувають і такі випадки, коли людина прибуває до пункту пропуску, немає військово-облікового документу ні в паперовій формі, ні в електронній. То він має можливість завантажити Резерв Плюс, згенерувати там кю ар-код, і якщо, власне, цей застосунок встановиться, там буде відображена вся необхідна інформація, буде згенерований кю ар-код, що, власне, і прирівнює тоді документ до електронного. Особа буде перевірена за цим за цим кю ар-кодом по цьому документу, і тоді буде пропущена через кордон. Тому, знову ж таки, проблеми в цьому немає. Головне, щоб інформація відносно особи була в базі оберіг, з якої і генерується Резерв Плюс, інформація в Резерв Плюс.
Угу. Пане Андрію, ще одне коротке питання. Вчора було повідомлення про те, що Держприкордонслужба затримала е, на кордоні е, скрипку, ймовірно, Страдіварі, це велика культурна цінність, при спробі, можливо, незаконного її вивезення, тому що такі культурні цінності потребують окремого дозволу на вивезення, але чи це точно скрипка, невідомо, потрібна ще експертиза. І зараз ця, цей інструмент перебуває, наскільки я розумію, на експертизі. Я хотів спитати, чи почастішали останнім випадком такі спроби вивезти культурні цінності за кордон?
Ну, до повномасштабного вторгнення, звісно, такі, таких випадків було частіше. З моменту, коли почалася така повномасштабна війна на, на нашій території, спроб незаконно переміщувати товари так значно впали. Але поступово ми почали знову фіксувати про те, що окремі особи намагаються незаконно перемістити різні товари, в тому числі і тютюнові вироби, і предмети, які можуть становити культурні цінності. І зараз роботи і у прикордонників, і у представників митниці, звісно, побільшало для того, щоб звертати увагу, чи не намагаються люди у незаконний спосіб перевести різні товари або ж предмети. В даному випадку був виявлений, була виявлена скрипка, на ній було нанесено маркування про можливу належність до скрипки Страдиварі. В подальшому вона буде відправлена на експертизу для того, щоб це вже дійсно встановити, чи має цей предмет культурну цінність, ну і подальші дії відносно цього.
З інтересом тепер почекаємо на результати цієї експертизи. Дякую, пане Андрію, за ранкове включення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був в ефірі.